Літай, літай, як на крилах, літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива, щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим бути, шалено щасливим.
А тепер стрибаємо в центр ось так. І назад. Одну і назад.
А тепер початуємо. Вперед.
До себе. Ось так. І танцюємо ніжками. А ви зможете гучно?
Ну що, друзі, а скажіть, ви вже назвали, з якого ви мультфільму?
Друзі навіть назвали, як тебе звати.
Мавка, а це? Це не Мавка.
Лукаш, правильно, молодець. Я вже розказав.
Лукаш, так, друзі, ми хочемо вас сьогодні запросити до нашого чарівного лісу.
Ти допоможеш першу літеру сказати? Молодці. На ніжках пробігаємо.
Поїхали!
Молодці! І ще швидше пробігаємо. А тепер потрібно взяти одного друга за ручку і пробігати по двоє. Впораєтесь? Беремо друга за ручку, пробігаємо. А ми подивимось. О, хлопці, хлопці, ви як жабки присіли і стрибаєте. Так, тут трошки більше не зробити. А давайте спробуємо наші діточки перестрибувати. Але ми зараз хлопцям на кілометр підніме, почекайте, будь ласка. Давайте. Не кошечка. Насправді рисеня мавка спасла з капкану, а її тваринку звали Жабогриз на ім'я Вусик. Так? Ми вас. Мавка, можливо, на вас не буде дивитися, ви можете змінювати. Ні.
Ні-ні-ні, один рух треба, всі в один. От людина змінює рух тоді, коли його не бачить, щоб не побачила мавка, хто це міг бути. Але ви маєте гарно показувати. Не підказуйте, не підказуйте.
Я получаю.
Сміливо, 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 сміливо. Але ж треба чітко повторювати, бачиш, як ми. Чи всі? Ні. Ні-ні-ні, не підказуйте Марті. Тихо, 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 тихо. Ти що за... Тихо, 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 всі стрибай, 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 стрибай.
Я ж не скажу, поки не зрозумію.
Ну давай, тобі треба здогадатись.
А?
Ні.
А чого руки міняються?
А не питай, чим заплакані очі. Марка, ти мене всерединку заходь, покружись. Покружись трошки, може рух зміниться.
Молодець, пішли.
Багато руки показав. Ти вже не можеш бути, тому що ти тільки що сказав, можна тепер я, людина зразу тебе обере.
Так. Готовий відгадувати?
Вам треба навпаки.
Точно?
Ми повторюємо за цією людиною, добре? Подглянула?
Що?
Подглянула?
Я не буду підглядувати, це ж Богдан буде відгадувати.
А, мавка не підглядає. За цією людиною. Але якщо ви хочете наступний раз, не кажіть я, вас почули, добре? Перший рух давайте покажемо. І всі повторюють, всі повторюють. О, ми готові.
Готові? Пішли. Давай всерединку.
Ні, не я. Так, правильно, молодець. А, давайте почнемо відгадувати. Хто?
Вчимося гарно чаклувати.
І зможемо навіть дещо приготувати. Ви любите смачненьке? Друзі, уявляєте, всі сідайте. І найголовніше, всім потрібно сидіти на місцях. Домовилися? І зі стільчиків ніхто не встає. Добре, друзі? А давайте спробуємо попитати. Ой, щось там таке. Ой, щось там в джерелі ховається. Ау!
Друзі, друзі, я зрозумів, це джерело, але воно якесь дуже, дуже холодне. Один, два, три, ура! І дивіться, що це тут написано? Точно червоний?
Точно червоний.
А це якого кольору? Білого? Та ні, вона синя. Ні, друзі, вона синя. Ну як це? Дивіться уважно. Я ж кажу, вона блакитного кольору, дивіться. Бачите? Добре, ви точно кольори знаєте? А якщо зробити ось так, якого кольору? Але насправді вона чорна. Дивіться, вона змінює колір і стає.
Давайте вже якраз зараз ми перевіримо. Пам'ятаєте, ми вчимося супермагії. Беремо одну ручку,
Беремо усі пальчики, усі долоньки.
один взяли інші пальчики, заряджаємо нашу енергію.
Але подивіться, не видно, якщо ти стоїш.
Ага. Так, заряджаємо, заряджаємо енергію. І на 1, 2, 3 кричимо «Зникати!» Готові?
Один, два, три! І дивіться, друзі, кульки починають від нас ховатися. Вони починають зникати. Скажіть, а вам подобалось, коли кульки були надуті? Коли вони були великі? Тоді я зараз спробую їх.
Ого, це справжня магія! Вони то з'являються, то зникають. Ми справжні чарівники і навчилися вже трошки нашої чарівної
Друзі, і давайте її спробуємо заморозити. Друзі, але треба ваша допомога. Потрібно порахувати до 10. Рахуємо. Один. Вісім, дев'ять, 10. А тепер в тебе дуже складне завдання. Ти била колись когось квітами? Може, не сподобався букет? Зараз потрібно буде взяти троянду і сильно-сильно стукнути мені в голову. Але не просто в голову. Я надіну ось таку захисну каструлю, добре?
Щоб було не боляче. Так, беремо обережно, дістаємо, але бити треба дуже і дуже сильно.
Давайте. На рахунок три домовилися?
Готова? Тоді тримай.
Один, два, три і сильно.
Дивіться, і пелюсточка перетворюється на ось такі маленькі-маленькі. Молодець, давай п'ять. Дякую, що допомогла. Друзі, скажіть. І на рахунок три потрібно гучно сказати «Заморожуйся». Допоможете? Але усі разом. Один, два, три, заморожуйся! Ой, ще й зовсім не заморозився. Я знаю, я зараз до кожного підійду і потрібно буде зі мною ось так подмухати. Допоможете?
А я дивлюся на всіх, що всі, всі, всі допомагали дмухати. Ви вмієте дмухати?
Холодно?
Так, всі, всі, всі сидимо.
Не сильно. Дмухайте.
Всі, всі дмухаємо.
Дмухайте. Молодець. Він розвалиться, правда?
Ні.
Тому зараз підходь до мене. Ти дуже міцний чоловіче. Привіт, але покажи біцуху всім. Зараз тобі треба взяти і постукати ним по кулаку. Ти готовий? Ну, можеш не з усієї сили, але щоб показати, що він дуже міцний. Ану. Ого, таким можна цвяхи забивати? Ану ще спробуй, не з усієї сили. Вийде? Все, тоді... Не зовсім, тільки цієї частини. Тоді в нас виходить справжній молоток. Друзі, скажіть, а у вас є? Його бажання обов'язково почне виконувати.
На всі, всі, всі 100%!
Ловіть кульку. Молодці. Давайте всі потрібно піймати кульки. Ловіть.
Чарівні кульки, які виконують неймовірні.
Але головне їх не їсти, мені здається, вони не смачні.
Просто-просто ловимо, ой, які чарівні бульбашки.
Анна Марія, лови. Так, зараз ми до вас підійдемо, залишаємося.
А голову?
Ну що, готові? Всі сидимо на місця.
А голову можна?
І опиняємося.
Справжній магічний туман, який вас ховає.
Пробуємо всіх заховати.
Але ховайтеся, щоб вас злі духи не знайшли.
Так, і вас заховаємо.
Ховайтеся, ховайтеся.
Давайте зараз ми ще вас заховаємо. Крижаний дракон, лети! А тепер по черзі підходимо до мене. Що є ще? Щоб ми вже все.
Так, підходь сюди.
Тримай.
Сідайте на свої місця, бо це ще не вся чарівна наша магія на сьогодні. У нас ще є для вас один дуже теж сюрприз. Зараз, зараз, зараз всі будемо по черзі, пам'ятаєте? Так, чарівниця, вставай. Ось сюди нам. Так.
Пішли туди, добре.
Так.
Смачніше, ніж звичайний.
Поки що всім ті.
Будемо завтра готувати холодний. Ну, з мікрохвильовки гарячий ми точно куштували. А холодний, напевно, ще ні. Будемо з драконами таки їсти і дивитися кіно. Як приборкати дракона. Шість, сім, вісім, дев'ять.
Давай, стаканчики, давай.
Мені ложечку.
А де ділися ложки, які біля мене лежали? Я забрала.
Тримайте.
Так, тримайте, це чиє?
Це моє.
Що тобі класти? Давай.
Я ложки тобі.
Тримай.
Добре?
Це чий? Богданчик твій?
Що тобі, сонечко, класти? Я просто все швидко.
Богданчик, це твій? Тримай.
Ні.
Що тобі?
Оце твій, так, принцеса? Тримай. Зараз додамо тобі, обирай що. А я зараз трошки підморожу.
Лука, стаканчики.
Я зараз трошки
Я даю.
Обирай.
Ну що? Можна?
Молодець, давай мені, а я передам подружці. Який в тебе гарний
Анна Марія, давай ти спробуєш.
Тримай. Що банально можна викинути. Друзі, всі вибігайте до нас!
Щасливим бути шалено щасливим.
Щасливим бути шалено щасливим.
Маніфест, моя надія, мільйони чую, і я радію. Все, що я тобі сказати хочу, ти особливий, мрієш, зможеш. Та чому, чому не розумію, так багато в світі негативу. Час розправити нарешті крила, час літати, час кохати. Залишайся золотом. Літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива. Щасливим бути, шалено щасливим. Літай, літай, як на крилах. Літай, в тебе є сила. В житті одна річ важлива. Щасливим бути, шалено щасливим. В житті одна річ важлива. Щасливим бути, шалено щасливим. Щасливим.